Будь ласка, вийдіть в ефір. Щойно відбувся вибух, як ви бачите. У мене немає слів, це треба дивитися.
Вибух і паніка у прямому ефірі. Понад добу горить нафтобаза під Васильковом на Київщині. Те, що вчора розпочиналося як займання однієї цистерни, сьогодні обернулося найпотужнішою пожежею за останні півстоліття в Україні. Після ранкового вибуху полум'ям охоплені сімнадцять резервуарів з нафтопродуктами. На боротьбу з вогнем кинуто сили Держслужби з надзвичайних ситуацій, Міноборони та Нацгвардії. А це понад три сотні людей і шістдесят дві одиниці техніки. Точну кількість жертв встановити і досі важко. Достеменно відомо наразі, що п'ятеро людей загинули і близько півтора десятка поранено. У вогні згоріло кілька пожежних машин і карет швидких. Поруч з місцем катастрофи розташовані ще одна нафтобаза, військова частина та аеродром і склади з боєприпасами. Про техногенну аварію та фронтові будні за мить у спецкорі. Вітаю вас. Гігантський смолоскип. Добу на Київщині горить база нафтопродуктів. Вогонь підкрадається до військової бази, навколишні села евакуйовують. Міняють тактику. Після невдач під Мар'їнкою бойовики переходять до провокаційних обстрілів та атак диверсійними групами. Квитанція від терористів. «Газпром» вимагає у Києва гроші за паливо для так званих Д Н Р та Л Н Р. Протягом доби бойовики не припиняли обстрілювати позиції українських військових та цивільні житлові квартали уздовж усієї лінії розмежування. Найактивніше вони ведуть вогонь у районі Горлівки та на Донецькому напрямку. Окрім стрілецької зброї, російсько-терористичні загони застосовують міномети та гаубиці. Мінами і вночі, і вдень бойовики щільно вкривали Опитне, Авдіївку, Семигір'я та Травневе. А по Мар'їнці в перервах між мінометними обстрілами бойовики гатили зі станкових гранатометів. Від цієї ж зброї страждало і Щастя, а вже зі ста двадцятидвоміліметрової артилерійської системи бойовики обстріляли селище Миронівське в Артемівському районі, а Попасну і Золоте з мінометів. Неспокійно сьогодні було і в районі Широкиного, за даними штабу АТО. Там військових обстрілюють із щонайменше п'яти установок «Град-П», які, на відміну від уже звичного всім «Граду», стріляють одиночними зарядами, а їхня руйнівна сила не поступається установкам залпової артилерії. Вподобали їх бойовики через, не через великий калібр, компактність «Граду П», або, як його називають, партизана, дозволяє досить швидко його замаскувати і вдати, що забороненої артилерії у тому місті немає.
Від масштабних операцій до провокаційних обстрілів бойовики міняють тактику під Мар'їнкою. Під прикриттям роботи важкої артилерії диверсійно-розвідувальні групи бойовиків сунуть до наших позицій. По усій лінії фронту від Луганська до Широкиного режим тиші терористами не дотримується. Стріляють з великих калібрів, змінюючи навколишній ландшафт та зрівнюючи усе з землею. Наталя Нагорна про наших сильних солдатів, які тримають лінію фронту.
Це такий от собі добрий ранок по терористичному. Зовсім свіжі і дуже гострі осколки. Прилетіли сьогодні о п'ятій ранку. Бійці тридцятої бригади показують свіжі вирви у селищі Луганське, впізнають російський почерк.
Ось квадратик він кладе.
Вранці обійшлося без поранених та вбитих. Удень руський мир знову вривається в прифронтове село.
Взрыв.
О, Андрюха, дим. А це вже на нашій території чи ні?
На наші.
На нашій?
Да. Щось прилетіло. Подарунок з того боку.
Бійці дев'яносто третьої бригади свою позицію під аеропортом назвали вулицею Перемоги.
Потому что победа за нами.
Малиш та Спайк стоять на передовій і кожен день бачать, як терористи змінюють їхній тимчасовий донецький дім.
Здесь была полустена, тут ящики еще стояли. Это прямое попадание сюда было во время обстрела, да, Спайк? Ну вот дыра, вот новая дыра, ее не было вообще. Это было прямое попадание. Спайк, видел? Новое попадание. Вон как раз дыра, там этой дыры вообще не было.
Терористи вже добре пристрілялися, але бійці Збройних сил йти звідси не хочуть, не можуть і не збираються. Прикривають один одного і тих, хто залишився вдома.
Большой огромный привет Челу, Чернигову, Наташе. Пускай дождется, скоро вернется.
Поруч з руїнами старої шахти розвідка деморалізує близького супротивника зовнішнім виглядом.
Чтобы их напугать.
І радує своїх.
Баранчик
Ну що, рятує голову чи що робить?
Не, просто поднимать людям настроение.
В кількох кілометрах звідси в Водяному ситуація трохи легша. Командир десантників Біба вірить, в селище поблизу Донецька зможе повернутися звичне життя.
Местные вернутся, наладится здесь нормальная жизнь.
Перший крок до мирного життя солдати роблять самі. Водойма на передовій – це і море, і ванна, і пральня, але солдати не жаліються.
Все-таки Донбас на пять звезд не тянет.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, Спецкор два плюс два.
У Москві керівництво «Газпрому» раптово згадало про територіальну цілісність України. Хочуть оплату за російський газ, який вони постачають без узгодження з Україною на окупований Донбас. Заступник голови «Газпрому» Олександр Медведєв каже, що це питання життєвої логіки. Російську окупацію частин Донецької та Луганської областей він помічати не хоче. Також у «Газпромі» вкотре відзначили, що відмовляються від транзиту газу через Україну у Європу з дві тисячі дев'ятнадцятого року, навіть якщо місяць і сонце поміняються місцями. Водночас керманичі російської газової монополії визначились з цінами на газ для України у другій половині року. У «Газпромі», як завжди, нам нарахували більше, ніж в Європі, якій готові продавати блакитне паливо по двісті сорок — двісті сорок п'ять доларів за тисячу кубів.
Без скидки в третьем квартале, без скидки цена была бы или будет двести восемьдесят семь целых пятнадцать сотых. В четвертом квартале двести шестьдесят два и пять десятых. Вопрос скидки, как вы знаете, обсуждается.
Сергій Клюєв, якого позбавили депутатської недоторканності, оголошений не тільки в розшук по Україні, а й у міжнародний. Про це сьогодні заявив генеральний прокурор Віктор Шокін. П'ять днів тому Клюєв не з'явився на допит, а за день до цього, коли Верховна Рада дала згоду на притягнення його до кримінальної відповідальності, намагався покинути Україну через аеропорт Бориспіль. Однак прикордонники не пропустили його через пункт пропуску. Адвокат Сергія Клюєва за переказами генпрокурора твердить, що депутат перебуває в Україні на лікарняному. Однак де саме наразі він не може повідомити. Клюєва підозрюють у шахрайстві і заволодінні державними коштами шляхом зловживання службовим становищем. У Сумському СІЗО застрелився співробітник. Це сталося опівночі під час несення служби прямо на спостережній вежі. Колеги загиблого розповідають, що тридцятичотирирічний молодший інспектор заступив на пост о восьмій вечора, а вже через чотири години почули автоматну чергу. Шість куль влучили прямо в серце. Подейкують, що напередодні він начебто посварився з дружиною. Однак керівництво СІЗО цю версію не підтверджує. Про загиблого каже, що він був зразковим співробітником, у слідчому ізоляторі пропрацював п'ять років. Мав дружину та дитину. Нині за статтею сто п'ятнадцять «Убивство» прокуратура розпочала кримінальне провадження. Однак найпевніше, після розслідування справу закриють через самогубство.
На месте происшествия была обнаружена записка, э, где он прощается с женой и просит в смерти никого не винить. Перед э, заступлением на службу обязательно с личным составом работает психолог по личному составу. То есть проводилось тестирование, суицидальных наклонностей не было выявлено. Абсолютно, ну, на сегодняшний день мы не можем сейчас объяснить причину, почему так произошло.
Понад добу палає нафтобаза під Києвом. Стовп вогню і диму такий великий, що його можна побачити навіть у столиці. З довколишніх будинків і навіть сіл евакуйовують людей. Що нині в епіцентрі вибуху, запитаємо Олександра Загородного. Він працює неподалік міста аварії. Саша, вітаю. Скажи, будь ласка, кажуть, ніби вже підігнали потяг для гасіння пожежі. І правда те, що горять лише зараз три цистерни? Тобі слово.
Так, нам пожежники кажуть, що горять три цистерни, дві з бензином догоряють і одна із мастилом, тому дим такий густий, а полум'я таке високе і така висока температура. Буквально от останню годину, півтори ми спостерігаємо, що багаття не, в полум'я це не вщухає, навпаки, нам здається, навіть трохи розгоряється, хоча, можливо, це суб'єктивна думка, тому що зараз трохи стемніло і полум'я краще видно. Однозначно ми можемо сказати, що воно не поширюється. Кордони як були, так і залишаються. Дійсно, зараз пожежу намагаються вгамувати пожежні потяги. Вони з'їхалися з усієї України. Це і Київ товарний, це і Дарниця, це і, це і Ніжин, і Козятинський пожежний потяг. Саме з, у, з його екіпажу сьогодні в близько восьмої години ранку постраждало четверо е, пожежників. А, один із них, цікаво, що один із них е, пропав безвісти, а його батько, цього пожежника, зараз перебуває у важкому стані у реанімації. Отже, незважаючи на усе це, пожежники борються зі своїм заклятим ворогом і не дають йому поширюватися. Давайте послухаємо міністра Авакова.
Горят практически только подорвавшиеся с утра баки. Пару часов назад пожарники зашли и потушили все, что касается от водоема, вплоть до забора с баками. И в настоящий момент нет угроз ни для базы, второй базы нефтяной, ни для складов военных, которые находятся по другую сторону.
Ми бачимо, що пожежні машини з'їхалися з пів України. Ми бачили пожежні машини з Києва, з Київської області, з Черкас, з Чернігова, з Кіровограда і з Полтавської області. Дійсно, пожежники не намагаються загасити цю масштабну пожежу. Вони чекають, поки усе пальне вигорить. Вони просто намагаються відсікти вогонь від сусідньої нафтобази, яка також розташована дуже близько, і там також зберігається дуже багато пального, і навіть є газові резервуари, щоправда, вони закопані під землею. Ну, а також намагаються відсікти вогонь від військової частини і постійно поливають пожежу водою. Ось що кажуть самі пожежники.
Ми додатково зараз прокладаємо магістральну лінію, забезпечуємо безперервний, безперервну подачу води і потихеньку почнемо полум'я відтискати із тильної сторони бази.
Скільки згоріло техніки за час гасіння пожежі?
Орієнтовно чотири одиниці.
Якщо зараз є змога в нашій студії показати унікальні кадри, які були зроблені нашою знімальною групою в самому епіцентрі подій, якщо є така змога показати, що залишилося від самої бази, тої частини, яка вже повністю вигорела. Ви можете бачити, щонайменше цих чотири повністю вщент вигорілих автомобілів, а також рештки а, принаймні трьох пожежників, а, яких шукали, яких вважали, що вони зникли безвісти. До останнього вважали, що вони могли заховатися за якимись уламками, що вони могли, що їх міг врятувати їхній одяг, який витримує величезну температуру, але цього не сталося. Щонайменше з чотирьох безвісти пропалих троє уже знайшли, і це пожежники, які загинули, борючись на цій злощасній базі. Ну і тепер найважливіше завдання пожежників – не дати вогню перекинутися на військову частину, на якій зберігаються боє, боєприпаси, вибухові речовини. Поки що самі військові надійно обороняють свою базу, свою військову частину. Давайте послухаємо.
Військові спрацювали дуже чітко, вони повирубували дерева, тобто їх хтось інструктував, ну, людина, яка розуміється на цьому, вони зразу зрізали всі дерева, що не, не дало можливості від теплового ефекту їм загорітися. Тобто там трошки пострадав дах складу і все.
Ну, можна говорити, що локалізовано, заспокоїтися, що все нормально.
Спокійно, локалізація повна.
От така ситуація в нас тут на Київщині, Руслане, і тут гинуть люди. На жаль.
Дякую, Сашко, за, дякую, Сашко, за роботу. Олександр Загородний про наслідки пожежі на нафтобазі під Києвом. Ми спробували відновити хронологію подій пожежі за допомогою три де-графіки. Отже, зайнялося ще вчора надвечір. Пожежники і працівники бази викликали з великим запізненням. О двадцятій годині вогонь охопив уже чотири із сімнадцяти резервуарів. На місце підігнали три пожежні потяги, але спроби залити полум'я водою виявились марними. О третій ночі палали вже сім резервуарів, на сьому ранку їх було вісім, і вже о восьмій ранку стався потужний вибух. Вогонь охопив усю нафтобазу. Поряд із нею буквально за п'ятдесят метрів розташований ще один склад нафтопродуктів, а з іншого боку – склад боєприпасів. Станом на зараз відомо, що на палаючій нафтобазі загинуло три пожежники і двоє працівників нафтобази. За офіційними даними, потерпілих більше десятка. З різними травмами їх доправили до київських лікарень. Основні ураження – це опіки. Як рятують потерпілих, знає Ірина Маркевич.
Після вранішнього вибуху буквально за лічені хвилини прибуває колона швидких. Приїхали десятки карет з навколишніх міст та столиці, але доступитися до епіцентру немає можливості.
Там просто неизвестно, що твориться, із-за того, що подойти туди зараз неможливо.
Лікарі рятують тих, кому вдається самотужки вибратися з епіцентру пожежі.
Душ десять законних вивезли.
Першу медичну допомогу надає Васильківська районна лікарня. Туди підтягуються і місцеві волонтери з медикаментами та харчами.
ВКонтакте опубликовали, и я решила сразу же обратиться для того, что в аптеку и привезти сюда. Извините.
Тим часом у Києві розгортаються додаткові ліжка в опіковому відділенні обласної лікарні і опіковому центрі.
Руки, живот, спина и лицо. Лицо первой степени, руки третья, третья, вторая степень. Возможно, четвертая.
За офіційною інформацією, потерпілих чотирнадцять і стан жодного не викликає у лікарів тривоги. Однак медики кажуть, під питанням життя тих, кого доправляли вчора. В епіцентрі першого вибуху на нафтобазі опинилися чотири працівники компанії. вісімнадцятилітнього хлопця врятувати не вдалося. Його опіки були несумісні з життям. Він помер сьогодні вранці. В обласній лікарні нині змагаються за життя чоловіка, у якого обгоріло дев'яносто відсотків шкіри. Медики прогнозів не дають, його навіть немає змоги перевести до опікового центру.
На теперішній час стан хворого не транспортабельний.
Як буде шанс е, і буде е, шанс транспортабельності, ми будемо вести розмову і будемо рішати це, це питання, але поки, поки його не, не зачіпати.
І тут таки в реанімації опікового центру перебуває двадцятитрирічний Олександр. Він працював заправником на нафтобазі. Під лікарнею чатують його батьки. Який відсоток опіків? Мама у розпачі, аби хоч трохи вгамувати її хвилювання, лікарі пропонують заспокійливе, бо обнадіяти її прогнозами поки що не можуть.
Всі опіки глибокі, виконані оперативні втручання, дренуючі операції, некротомії виконані. Стан вкрай тяжкий.
Олександр на кілька хвилин приходив до тями і згадував, як вибрався з пекла.
Казав, що е, ударна волна, яка е, рухалась за ним, е, відкинула його на, до п'ятдесяти метрів. Опіки з, по задній цій поверхні, бо він е, уходив від е, полум'я.
За один день на ліки для тяжко опеченого пацієнта потрібно три тисячі гривень. Медики переконують, що всі витрати на себе візьме держава. Поки що в установах є плазма, однак, щоб поповнити запаси крові, лікарі закликають донорів приходити до опікового центру. Ірина Маркевич, Тетяна Лазарчук, Ганна Бока та Станіслав Фещенко. Спецкор два плюс два.
У безпосередній близькості від охопленої полум'ям нафтобази опинилися мешканці міста Васильків. Від епіцентру до його околиць, де розташоване військове містечко, всього три кілометри. Там близько п'яти тисяч людей, а загалом у місті близько сорока тисяч. По обіді з'явилася інформація, що військове містечко будуть евакуйовувати, але згодом речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов повідомив, що вжили всіх можливих заходів, аби вогонь з нафтобази не перекинувся на будинки. Жителі військового містечка Василькова у безпеці і евакуйовувати їх не збираються. Селезньов зазначив, територію військового містечка охороняють сімнадцять одиниць інженерної техніки та близько ста військовослужбовців зі складу військового підрозділу, який дислокується неподалік Василькова.
Евакуація не планується, земля переорана, трава скошена, викопані рови. В повній готовності особовий склад перебуває і свою діяльність спрямовує на те, щоб забезпечити недопущення перекидання полум'я.
Негайно виділити гроші на ліквідацію лиха. Уряд доручив Міністерству економічного розвитку та торгівлі виділити з резервного фонду бюджету України кошти для подолання пожежі, а також для надання допомоги сім'ям загиблих та постраждалих під час лиха. Про яку суму йдеться, поки що невідомо. Уряд скликав позачергове засідання. На ньому головував віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко. Створено урядову комісію з ліквідації надзвичайної ситуації, а очолив її голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін.
Всі гілки влади контролюють ситуацію, пов'язану з ліквідацією надзвичайного лиха. Також окремим пунктом урядового рішення надано доручення з'ясувати причини цієї надзвичайної ситуації та у триденний термін після ліквідації пожежі доповісти про причини цього загорання і обставини, які призвели до цієї трагедії.
Через забруднення довкілля полишити зону, прилеглу до епіцентру згарища, радять у Мінекології. Пожежники, своєю чергою, жителям задимлених районів пропонують позачиняти вікна та не виходить на вулиці. Кажуть, слід максимально убезпечити себе від їдкого диму, на випадок вибуху прибрати із протягу все, що може бути знесено вибуховою хвилею, а також підготувати аптечку та документи у разі термінової евакуації. Але головне не панікувати і обмежити людську цікавість, радять рятувальники. Запевняють, не варто намагатись побачити видовище, наражаючи таким чином себе на небезпеку.
В разі необхідності, такої ж крайньої необхідності перебувати на вулиці, треба захистити органи дихання, хоча б марливими, як мінімум, марливими пов'язками, а взагалі-то лучше не з'являтися на вулиці під час таких подій. І дослухатися до повідомлень органів місцевого самоврядування. В разі, якщо буде небезпека загоряння будівель житлових чи загроза якимось житловим масивам, районам, обов'язково буде оповіщення.
Через загрозу поширення вогню довкола бази нафтопродуктів, що оповита полум'ям та димом, можуть почати евакуйовувати села, розташовані у кількакілометровій зоні від пожежі. Васильківська райрада рекомендує, наприклад, евакуювати з десятикілометрової зони усіх вагітних жінок і дітей. Є загроза забруднення довкілля токсичними продуктами горіння. Нині найперші можуть постраждати села Крячки і Кобці. Вони за два кілометри від нафтобази. Люди, будинки яких на початку сіл самостійно покинули помешкання та тимчасово розташувались на галявині біля блокпостів, які організували правоохоронці на в'їздах до цих поселень. Там людей пропускають лише у крайньому разі і радять не їхати у небезпечну зону.
Ми не рекомендуємо туди їхати. Ви хочете туди приїхати? Поїхати потравити своє здоров'я? Їдьте, будь ласка.
Ми там саме ближче живемо, моя хата сама перша.
Бачили весь цей зрив?
Да. З утра вісім часов почали бочки зриватися. Да нам сказав депутат нашої, ну, сільської ради, що збирайте речі, дітей і виїжджайте.
Нафтобаза впритул до складів боєприпасів, усього за півсотні метрів, поруч ліс та військове летовище. Чи були порушені вимоги щодо будівництва сховища нафтопродуктів, перевірятимуть силовики. Саме підприємство було на гачку у правоохоронців. На ньому навіть не було системи пожежогасіння. Усі приписи вогнеборців керівництвом підприємства ігнорувались. Що стало причиною займання резервуара з нафтою? Навмисний підпал, аби приховати реальну ситуацію на базі, чи необережність когось з персоналу, а може диверсія?
п'ятнадцять тисяч тонн нафтопродуктів у вогні і майже десяток офіційних та неофіційних версій, чому виникла пожежа.
Целенаправленно подожгли нефтебазу.
Це версія власника нафтової бази. У компанії Б Р С М вибух називають не інакше як терактом. Мовляв, від двадцять другого квітня дві тисячі чотирнадцятого це сьомий випадок нападу. На трьох заправках компанії вибухівку працівники змогли знешкодити самі. Двічі допомогли міліціонери. Ще два рази у грудні та січні вибухівка таки спрацювала у Києві та Броварах. Але тоді минулося без жертв.
Какие-то следственные действия еще не проводились. Сейчас все усилия направлены на то, чтобы Потушить, локализировать этот пожар.
Натомість будь-які версії про технічні проблеми на складах чи недотримання техніки безпеки тут відкидають. Мовляв, останні десять років базу регулярно інспектували і порушень не знайшли.
Будь-якими законами, положеннями жорстко заборонено біля військових частин, які мають бойовий арсенал, розташовувати будь-які нафтобази.
Те, що не побачили перевірки, побачив секретар ер ен бе о. Він озвучує другу причину пожежі – грубі порушення правил зберігання нафтопродуктів. Крім кримінального провадження, що з'ясує причини пожежі, твердить Турчинов, уже розпочато ще одне – стосовно того, хто давав дозвіл на будівництво з порушеннями. Версію секретаря поділяють експерти.
Первый сигнал прозвучал еще в прошлом году, когда э, взорвался комплекс Б Р С М «Нафта» в Переяслав-Хмельницком.
Тоді слідство встановило, причиною вибуху були грубі порушення при експлуатації комплексу. Але, кажуть, чимало питань є і до держави. Мовляв, після того випадку нікого не покарали, а сьогодні чиновники знову говорять про численні порушення на тій же мережі.
Если бы год назад были сделаны выводы и эта сеть подверглась серьезному исследованию на предмет правильности и соответствия всем нормам, то, возможно, этой трагедии не было бы.
Версію про порушення техніки безпеки підхоплюють і підприємці Київщини.
Б Р С М виходила на мене з ініціативою, щоб ми їм привезли пісок, тому що там засипалася пожежна водойма. Вони її засипали, цю пожежну водойму.
Сталося це рік тому, а нової пожежної водойми за рік там так і не звели. Натомість у компанії власнику твердять, що гасити було чим. Мали десять тонн піни, ємність з водою поруч із територією бази зафіксували зйомки безпілотником. Натомість у Б Р С М нарікають на дії пожежників, які працювали незлагоджено.
Это автомобили, которые не заправлены. Мы лично сразу же поставили бензовоз для того, чтобы заправлять автомобили. А, увидели, что они приезжают и просят у нас так, чтобы мы им компенсировали шины.
Рятувальники і чиновники своєю чергою в недбальстві звинувачують працівників нафтобази. Мовляв, ті самі спровокували масштабну пожежу і озвучують іншу версію. Під час перекачки нафтопродукти потрапили на електродвигун. Виникла пожежа, яку база намагалася загасити своїми силами, але не змогла.
Біля шістнадцятої години це почалось, а до е, е, пожежників звернулися десь в сімнадцять тридцять.
Подзвони раніше, кажуть, могло б і не виникнути проблем. Натомість частина експертів паливного ринку певна, затримка могла виникнути не просто так.
В таких нафтобазах дуже часто напівлегально чи нелегально виробляються нафтопродукти з компонентів автомобільного палива.
Ще на одну версію на своїй сторінці у соцмережах натякнув і журналіст Юрій Бутусов.
Була одна нафтобаза, у якої були серйозні проблеми з обліком палива. Інформація чітка від людини, що заслуговує довіри. Я вирішив посприяти людині з передачею цієї інформації в контролюючі структури. І раптом вибух через три дні. Ось як буває.
У той же час правоохоронці та рятувальники озвучувати фінальну причину займання поки що не беруться. Мовляв, завдання номер один – ліквідувати пожежу, а вже потому шукатимуть винних. Олександр Романюк, Іван Воробйов, Інна Боднар, Спецкор, два плюс два.
Усі заправки та нафтобази, що в межах Києва, незабаром перевірять. Про це вже попередив столичний очільник Віталій Кличко. Тим часом з перевіркою туди вже навідались наші кореспонденти. Вони на власні очі пересвідчились. Паніки на міських А З С по обидва береги Дніпра немає. Водії зберігають спокій, не влаштовують черг і пальним не запасаються. Працівники ж заправок переконані, перебою у постачанні нафтопродуктів не буде. Пального вистачить усім.
У нас все нормально.
Как вы думаете, вот сейчас начнется паника?
Нет.
Все спокойно будет?
Конечно.
Нафтові пожежі у світі виникають регулярно. Тисячі рятувальників у С Ш А та Європі спеціально навчаються долати нафтові плями, а судочинці стягати мільярдні позови за збитки, завдані здоров'ю та природі. Про світовий досвід подолання нафтових катастроф далі у матеріалі.
Чорнобиль посеред Атлантичного океану. Вибух нафтовидобувної платформи у Мексиканській затоці – найбільша нафтова катастрофа у світі. П'ять мільйонів барелів нафти півроку виливаються у воду. тридцять шість годин відкритого вогню, тринадцять загиблих працівників та рекордний екологічний штраф – чотирнадцять мільярдів доларів. Стільки власник підприємства British Petroleum заплатить американському уряду. Півтори тисячі хіміків та тисячі військових на човнах працюють у режимі нон-стоп. Полум'я заливають піною, нафтові плями у воді знищують контрольованим вогнем. Катастрофа, що забрала найбільше життів, струсонула Венесуелу у серпні дві тисячі дванадцятого. Найбільший нафтопереробний завод у світі у порту Амуай зайнявся через витік газу. Та на порятунок нафтового гіганта в країні знайшли всього двісті вояків Нацгвардії. Чверть з них за три доби операції загинули. дві тисячі п'ятнадцятий рік почався у Лівії з нафтової пожежі, найтривалішої в історії. Ракета повстанців влучила у завод на березі Середземного моря. Більше тижня, допоки не вигоріло два мільйони барелів нафти, рятувальники долають стихію самотужки. Та врешті лівійці просять допомоги у світу, лякають екологічною катастрофою та сміттям у морі. За шість мільйонів доларів американські рятувальники приходять на допомогу. Європейці у подоланні нафтових пожеж зробили крок вперед. Катастрофу на заводі «Шелл» у Кьольні рятувальники загасили за рекордні сорок хвилин. Місцеві жителі за звуком сигналізації зачинили вікна, аби вберегтися від диму. А спеціальні заводські пожежні бригади охоплену вогнем нафту перш за все охолодили. Спеціальною піною роблять це протягом п'ятнадцяти хвилин після займання. Такий оптимальний і безпечний час зазначено в інструкції. Катерина Шипко, спецкор два плюс два.
Отруйний дим від пожежі на хімзаводі загрожує здоров'ю мешканців естонського міста Сіламяе.
Поки рятувальники намагаються приборкати вогонь, містян просять не виходити на вулицю та позачиняти вікна. Утім, дехто з городян примудрився зняти пожежу та викласти його в інтернет. Полум'я вже знищило покрівлю одного з цехів заводу, дах обвалився. За попередньою інформацією, горить поліетиленова плівка, а у будівлі зберігаються хімічні речовини. Чи можуть вони вибухнути, наразі невідомо. На місці події працюють рятувальники та спецтехніка. За даними дирекції заводу, на момент загоряння працівників у приміщенні не було. Вірний сторож. Соціальні мережі підірвало відео пса, який досі сидить під ворітьми, охопленої вогнем нафтобази. Його зафільмували місцеві, гукаючи хвостатого охоронця втікати з цього пекла.
А собачка собі гріється, дивись.
Пес зреагував на свист, напевно думаючи, що його погодують.
Іди сюди, пес.
Але опісля зупинився і так і залишився сторожити головні ворота. Окрім собаки, там вже нікого немає.
А Аваков казав, що всіх евакуїрували. Він як капітан. Іди тікай звідти, блін. Руля, дивись акуратно, бо він щас як отцепить тобі всі подробності. Тікай оттуда.
Спокійного вечора і терпіння. Бережіть себе і до зустрічі.